Вітаю, я Слава Назаренко. Це програма «Під прицілом», в якій ми традиційно розбираємо найактуальніші теми стосовно російсько-української війни. Ракетні удари по території України. Так, знову вони. На превеликий жаль, доки триватиме ця війна, ця тема буде актуальною. Особливо зважаючи на те, що тенденції у застосуванні ракетного озброєння РФ часто змінюються. Так, в принципі, сталося і цього місяця. Тож розібратися у цій темі нам допоможе військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю.
Почнемо, напевно, зі свіжих новин. Ракетний удар по території України, власне, вчорашній. Для глядачів це буде 2 дні тому. Що можете сказати про нього, які були його особливості, чим він відрізнявся від того, що ми бачили цього місяця?
Так, він відрізнявся, і тут скажу так, нарешті вони використали Х-101-555. А комусь може здатися, оце моє нарешті, воно якось не дуже доречним, але це не так. Справа у тому, що росіяни з 24 червня взагалі не використовували авіаційні ракети, крилаті ракети Х-101-555, які на сьогодні є найбільш масовими по виробництву, серійному виробництву крилатими ракетами їх військово-промислового комплексу. Вони можуть на місяць виготовляти від 35 до 40 таких ракет. З 24 червня вони їх взагалі не використовували. Тобто у той час, як це була найбільш масова ракета для нанесення ударів, з кінця червня до майже кінця липня вона не застосовувалася. Були калібри, були Х-22, були Іскандер-М, Іскандер-К, були Онікси, були навіть Х-59, не було 101-555. Це наводило на таку думку, що вони накопичують боєкомплект. Вони накопичують боєкомплект і готуються або до масованого ракетного удару на День Незалежності, тобто в серпні розпочнуть цей процес, разово або розтягнуть на деякий строк, ну тобто, наприклад, на тиждень, або вони готуються до опалювального сезону, тобто накопичують саме ці ракети, щоб наносити удари по нашій енергетичній інфраструктурі. І якщо б був варіант номер один, тобто вони готувалися для масового терористичного акту на День Незалежності, то фактично станом на це свято в них було б в розпорядженні від 80 до 100 ракет Х-101-555.
А якщо ми говоримо про підготовку до масованих ударів на період опалювального сезону, то станом на жовтень, на кінець жовтня, в них в розпорядженні було б від 160 до 200 ракет даної номенклатури. Тому те, що вони зараз використали 36, до речі, це саме співпадає з їх можливостями щомісячного виробництва, а саме виробництво, тому що є ще відновлення з запасів, складів, які ракети, які треба проводити обслуговування, ремонт і так далі. Саме виробництво, з нуля я маю на увазі. То саме якщо до виробництва, то вони повністю співпадають з тими можливостями, які в них є. Отже, на День Незалежності, якщо вони готують якийсь терористичний акт або готуються до нанесення масованих ударів в період опалювального сезону, ну, скажу так, в них боєкомплекту стало менше. І до того наша протиповітряна оборона відпрацювала максимально ефективно. З 36 ракет Х-101 555, 33 було знищено. Це майже більш ніж 95% ефективності. Ну і тому росіяни місяць чекали даремно, скажімо так.
Дійсно, ми бачимо цю цифру в 36 ракет, і правда, з 24 червня по 26 липня виходить плюс-мінус, і справді цифри співпадають. Тому навряд чи можна казати про дійсну підготовку от саме зараз вже, напевно, до осені, принаймні в контексті цих ракет, так?
А дивимось далі по подіям. Тому що якщо вони продовжують нанесення цих ударів, ну, наприклад, якщо ми їх побачимо найближчим часом саме використання цих ракет, то можна говорити про те, що вони не накопичують боєкомплект, як мінімум до Дня Незалежності. Вони можуть у росіян є різна номенклатура ракетної зброї, і тому вони можуть її комбінувати. Ми бачили, як, наприклад, по півдню Одесі, Одеській області та Миколаєву вони наносили удари різноманітною номенклатурою, але не авіаційного базування крилатими ракетами. Тому я не виключаю того, що вони можуть використовувати ці різні комбінації, які, до речі, вони як ще впливають. Для кожної ракети є свій алгоритм перехоплення. Якщо ти використовуєш максимально різноманітну кількість різних ракет, то і, відповідно, засоби протиповітряної оборони повинні використовувати різні алгоритми перехоплення. І, ну, дійсно, коли це досвідчені оператори здійснюють цей процес, це одна справа. Але коли це відбувається масовано, то може виникнути якась помилка. Саме на це роблять ставку російські окупанти. Вони намагаються таким чином зменшити ефективність відпрацювання нашої протиповітряної оборони, хоча б по тим ракетам, які ми досить успішно збиваємо. Бо, знову ж таки, повертаючись до теми півдня, крилаті ракети «Калібр» морського базування збиваємо досить ефективно, 90% або навіть 100%. А якщо відповідно вона знаходиться в зоні ураження нашої системи ППО. Аналогічно з аеробалістичними ракетами, наприклад, такими як «Іскандер-К». Аналогічно з ракетами типу Х-59. Але коли ми говоримо про Х-22 «Онікс» або балістичну «Іскандер-М», то в Одесі на сьогодні нема засобів протидії цим ракетам. Той самий ЗРК «Петріот» або САМП/Т. Маю надію, що після розпочатку цього ракетно-зернового терору з боку Росії вони з'являться і буде облаштовано і налагоджено роботу нашої протиповітряної оборони на півдні на рівні Києва та Київської області. Але поки що, на жаль, ми вразливі саме для цієї номенклатури.
І продовжимо тему півдня. В принципі, це дійсно головна тенденція, напевно, ракетних ударів саме в липні місяці. Очевидно, що це пов'язано, знову ж таки, з виходом РФ з зернової угоди, з намаганням знищити інфраструктуру українську, яка стосується зерна і, в принципі, портову інфраструктуру, щоб, власне, і не було про що говорити в контексті зернової угоди. Немає інфраструктури, немає угоди. Які ваші спостереження стосовно от цих тенденцій липневих і взагалі які є особливості застосування ракетної зброї саме от в цей період по півдню?
Різна номенклатура, знову ж таки, для того, щоб використовувалися різні алгоритми перехоплення. Це фактично планова робота, назвемо її так. Вони заздалегідь все це планували, тому що, ну, ми розуміємо, що таку різноманітну кількість засобів ураження треба підготувати. Боєкомплект для кожного типу носія. Тобто, якщо ми поговоримо про авіаційний носій, то це підготувати необхідну кількість Х-22 для Ту-22М3. А якщо ми говоримо про надводні носії, то це необхідна кількість для російської чорноморської флотилії підготувати для крилатих ракет морського базування «Калібр». Якщо ми кажемо про сухопутні, то це «Онікси», «Іскандер-КМ». Ну і, безумовно, це кожен майданчик пуску «Шахед-136» повинен отримати необхідну кількість дронів «Камікадзе» для пуску найближчого, ну, як мінімум, тижня.
До речі, навіть зараз ми бачимо, що вони використали ось цей свій потенціал авіаційних ракет Х-101-555 ну, через місяць. Але, на мій погляд, все ж таки вони готувалися для нанесення ударів по об'єктам, які розвідували, тобто виконувалася розвідувальна діяльність, і підготовка велась майже місяць. А все це вказує, знову ж таки, на те, що це заздалегідь спланований був удар, але по півдню вони планували ще раніше. І розірвання зернової угоди – це була спланована акція.
Хотів ще вас запитати про Онікси, тому що не такий частий, скажімо так, не так часто він застосовувався під час цієї війни. Можете трошки розказати про цю ракету, в чому її особливості? Як я розумію, першочергово вона створювалася як протикорабельна ракета, а в підсумку зараз використовується як зброя терору.
Так, дійсно, вони загально використовувались у 22-му році, в першій половині 22-го року часто по Одесі та Одеській області, потім була пауза досить серйозна, і потім вони поодиноко якось використовувались. Але зараз, з урахуванням того, що в них все ж таки є можливості виробництва цієї ракети, але вони не настільки масштабні, як, наприклад, Х-101-555 або навіть калібри, Онікс можна порівняти з темпами виробництва з Іскандер-М, як варіант. І вони, безумовно, накопичували цей потенціал. І що це за ракета? Вона представляє собою, в першу чергу, ракету протикорабельного типу. Тобто її основний функціонал – це нанесення ударів по надводним об'єктам. В неї дуже висока швидкість польоту, більш ніж 3,5 тисячі кілометрів на годину. В неї дуже складний функціонал її польоту. Вона може на початку старту займати відповідну висоту, але основний період її польоту перед нанесенням удару – це наднизькі висоти. Це наднизькі висоти, які не фіксуються, не супроводжуються та не перехоплюються загальнорадянськими системами перехоплення. І тут дуже важливий інший момент. Якщо ми кажемо про перехоплення ракети «Онікс» у порівнянні з іноземного виробництва систем протиповітряної оборони, то тут найкраще навіть не ЗРК «Петріот», а саме СМПТ. Тому що СМПТ свого часу встановив рекорд по перехопленню наднизької цілі на наднизької висоті на швидкості більш ніж 3000 км на годину.
Тобто фактично Онікс.
Фактично так.
Проблема, знаєте, у чому загальна проблема, наприклад, усіх західних зразків зенітно-ракетних комплексів систем протиповітряної оборони, саме в контексті війни з Росією. Ці системи, вони мають свої можливості перехоплення об'єктів в більшості по умовним цілям. Загально усі західні системи протиповітряної оборони, вони достатньо високотехнічні та високотехнологічні, але їх характеристики – це умовне перехоплення, не в реальних умовах, а під час імітації. Наприклад, скажімо так, жодна система західного зразку протиповітряної оборони до 2022-2023 року не перехоплювала «Іскандер». Це правда. ЗРК «Петріот» жодного разу не перехоплювала «Іскандер». ЗРК «Петріот» жодного разу до повномасштабної війни в Україні не перехоплювала «Кинжал» Х-47М2. Навіть найстаріша радянська ракета Х-22, її умовно може перехопити ЗРК «Петріот». Це правда. Але жодного разу ще це на практиці не було підтверджено. Так само, як і з «Оніксом». За фактично характеристиками ЗРК «Петріот» може перехоплювати «Онікси». СМПТ тим більше, тому що, знову ж таки, у них рекорд по саме перехопленню наднизьких та надшвидких цілей. Але цього ще жодного разу не було зроблено. З «Іскандер-М», а також з «Кінжалом» ми вже побачили, що «Петріот» відповідає цим характеристикам.
Трошки хочеться поговорити про перспективи, про осінь. На вашу думку, наскільки вірогідним є сценарій повторення у цієї, скажімо так, війни проти електрики, проти інфраструктури зі сторони РФ, і які взагалі плани ворога на цей період?
Ну, насправді, якби я був би агентом в Міністерстві оборони Російської Федерації на Фрунзенській набережній, я б більше б знав би про їх плани. А зараз важко щось говорити. Те, що вони використали досить серйозний потенціал учора під час масованого удару, скажімо так, обмеженим, все ж таки не масований, бо 36 ракет – це не масований удар. Масований удар, ракетний удар – це більш ніж 50 одиниць. Отже, якщо вони його використали з умови того, що їм знадобилося фактично місяць для того, щоб накопичити цей потенціал, то вони вже мають обмеження. Вони вже мають не той ресурс для впливу на нашу енергетичну інфраструктуру. До того ж, Х-101 555 зараз знищується нашими засобами протиповітряної оборони з ефективністю 90-95%. Іноді навіть більше. Але зосередимось на цьому.
Росіянам треба накопичувати, отже, ресурс свій від цього дня до жовтня. Це, скажімо так, це приблизно 120 може бути ракет, які вони накопичать. 120 ракет. Якщо порівнювати з цим обстрілом території України, то це приблизно десь 3 ось аналогічних пуски. Так?
Угу.
Це недостатньо. Це недостатньо для того, щоб встановити якусь глобальну масштабну загрозу для України з блекаутом. Але я більш ніж впевнений, ці маньяки, вони будуть готуватися також до Дня Незалежності. Ще до Дня Незалежності вони влаштують якийсь терористичний акт з ракетними обстрілами. Отже, і на цей період буде витрачено відповідний боєкомплект. Мені здається, що вони будуть так чи інакше, але наносити ракетні удари обмеженим боєкомплектом з відповідною періодичністю, але її буде недостатньо, щоб встановити якусь серйозну масштабну загрозу для нашої енергетичної інфраструктури.
Тут ще, що цікаво, як на мене, якщо ми згадаємо, власне, у цей період, умовний жовтень-січень минулого року, то удари наносились умовно десь раз на 2 тижні, наскільки я пам'ятаю, але вони були набагато більш масованими, там бувало і по 70 ракет і тому подібне. Тобто виглядає так, що, ну, якщо виходити з тієї інформації, що ми маємо перед собою, таке повторення доволі малоймовірне?
Малоймовірно, так. Якщо не буде накопичення боєкомплекту, малоймовірно. Бо якщо вони дійсно відмовляться від теракту на День Незалежності, вони можуть накопичити боєкомплект для саме ось таких масованих ударів на декілька разів. А потім або буде збільшуватись пауза. Ну, дивіться, все це математика. Елементарна, насправді. У нас є місяць. Місяць – це що таке? Це 35-40 Х-101-55, це 25-30 КРМБ калібр, це приблизно 4-6 іскандерів модифікації М, тому що модифікація К – це фактично базова варіація сухопутного калібру, а також це приблизно 1-2 кінжали. Приблизно стільки ж 1-2 – це онікси. Ось що таке математика їх накопичення боєкомплекту. Саме з цього треба робити відповідні висновки. Мене дуже іноді, так знаєте, засмучує ось те, що коли кажуть, що ось є можливість накопичення такого боєкомплекту, ось зараз вони оце використають, але потім виникають питання, вони ж можуть стріляти і надалі. Так, можуть стріляти і надалі, якою кількістю ракет.
А скільки використовується кожної номенклатури, все треба рахувати. Це все, ну, досить елементарно, і до цього можна готуватися. А є окрема позиція – це дрони камікадзе, Шахед-136. Вони можуть їх дійсно також накопичувати. Наприклад, як це було з 9 березня по 28 квітня. Вони не дуже часто використовували як ракети, до речі, так і шахеди. Але потім у травні, починаючи з 28 квітня, повний травень та повний червень вони влаштували нам ракетний терор, не масований, обмеженим боєкомплектом, але майже кожного дня, точніше кожної ночі. І вони міксували саме як ракетну компоненту, так і дронів камікадзе. Але у травні вони використали найбільшу кількість загально дронів камікадзе. У травні було використано 413 дронів камікадзе. У червні вже було використано 197. А по липню поки що інформацію не сумували, але загально ось така різниця, майже в два рази. Вони готувалися, вони використали, вони можуть так само готуватися і до опалювального сезону, де основним ударним елементом будуть саме дрони камікадзе, а не ракетна компонента.
І правда, особливо зважаючи на те, що на території РФ може бути розташований власне завод з виробництва цих дронів камікадзе, і, вірогідно, це може вплинути в тому числі і на наш осінньо-зимовий період.
Ну, я поки що нічого не знаю про те, що в них запрацював таке виробництво, серійне виробництво. І до того ж треба оцінювати реалістично, оцінювати, а які можливості цього виробництва. Іран у 22-му році виробляв приблизно 50 шахед-136 на місяць до початку співробітництва з Росією. Наприкінці 22-го, початку 23-го вони вийшли на показники до 100 одиниць, саме до. Тому що шахед-136 – це дрон камікадзе, який цілком та повністю він залежить від іноземного постачання, контрабандного постачання запчастин та обладнання. Якщо його не буде, цього постачання, то і не буде відповідного виробництва. І тут виникає питання. Ось зараз Іран вийшов десь приблизно до 100 одиниць на місяць лінії свого виробництва цих дронів. А щодо Росії? Якщо Росія відкриє своє підприємство, то воно звідки буде брати відповідні запчастини та обладнання? Більш того, що одним з транзитних вузлів постачання усієї контрабанди до Росії також є Іран. Через Каспійське море, а також авіаційним транспортом з Тегерану до Москви? Ну, не буде вистачати. Скільки вони зможуть виробляти власно шахедів 136, влаштовуючи конкуренцію Ірану? Ну, я не думаю, що ми можемо говорити, наприклад, про тисячі на місяць, навіть менше. Тут цікавий інший момент. Загальна компонента російських БПЛА, розвідувальних баражуючих боєприпасів «Ланцет» та інші, вони на місяць становлять десь приблизно 250 одиниць. Трохи більше, плюс-мінус 10%. Отже, все це вказує на те, що у Росії не налагоджене виробництво БПЛА тисячами. Вони можуть виробляти сотні, це правда, але різної номенклатури, розвідувальні, там, також з Китаю отримують відповідні FPV-дрони, називають їх там Добриня, Ілля Муромець та все таке інше. Виробляють баражуючі боєприпаси, Ланцет-1, Ланцет-3 в тій чи іншої кількості, але не тисячами взагалі.
І наостанок, власне, як Україні, як державі, так як і українцям, як суспільству, готуватися до цієї осені і зими, особливо в контексті як і безпекової ситуації, так і енергетичної потенційної загрози.
Два моменти. Не ігнорувати повітряні тривоги, це перш за все, і не знімати роботу нашої протиповітряної оборони. Взагалі не знімати нічого зі свого балкону, з даху своєї багатоповерхівки, а краще знаходитись в максимально безпечному місці в цей час. Або за двома, а ще краще за трьома стінами, або в бомбосховищі. Ось два основних моменти, яких треба притримуватись. Все інше, там, купувати генератори, встановлювати павербанки – це не власне бажання. Нічого не можу радити, кожен сам собі, як то каже, електротехнік. Але загально то безпека власного життя, а також максимальна конспірація відпрацювання наших засобів ураження ворожих об'єктів, ну, воно в пріоритеті.
Дякую, пане Олександре. Тож, друзі, насправді, як би там не було, все одно нам потрібно готуватися до складної осені. Навіть якщо вона буде нормальною, все одно це краще, ніж просто безтурботно провести літо і бути шокованим від чергових ракетних ударів, ударів дронами камікадзе і тому подібне. Вже складно якось вірити в красиві інфографіки, які показують, скільки чого там у Росії залишилось, тому що по факту ми бачимо, що виробництво в тій чи іншій мірі триває. Це тривала війна, це складна війна, і саме тому кожному з нас треба прикласти якомога більше зусиль для перемоги. На все добре.